Ще до існування світу було Слово, і Слово було з Богом, і Слово було Бог. Все було створено через Нього, і ніщо не було створене без Нього. В ньому було життя, і воно було світлом для людей. Світло сяє у пітьмі, і темрява не здолала світла.
Поза часом, простором і матерією. Людина. Чудо народження. Ти приходиш у цей світ, роблячи перший подих, ще навіть будучи в утробі, коли твоє серце робить перший поштовх, ось тоді запускається відлік. Відлік, який для тебе може спинитися так само, як і почався. Він відраховує хвилини, години, дні та роки, ніколи не зупиняючись на перепочинок і не роблячи жодного кроку назад. Чи може хтось його зупинити чи продовжити? Чи є така сила, яка може мати над ним владу? Цей невпинний відлік є час. Вічність у часі.
Оль, ти, може, бачила, я десь годинник не можу знайти. Та де ж він подівся?
Ні, не бачила. Я дітей збираю.
А мобілку?
Ні.
Та що ж таке? А, ось. Я сьогодні щось нічого не встигаю і знайти не можу. Якась даремна втрата часу.
Тату, ось твоя шкарпетка, мама передала.
О, дякую.
Нам вже треба їхати, мама так сказала.
Зараз, зараз.
Так, ну а далі в нас по курсу астропрогноз традиційно.
Ти ж поспішаєш. Сьогодні у дітей свято у школі.
Тихо, тихо, не заважай, дуже важливо.
Тобі дітей в школу на різдвяний ранок завести треба.
Зараз, зараз, до козерогів дійдуть.
Козоріг.
О!
Прогнозують емоційний день. Намагайтеся уникати конфліктів. Сьогодні не варто йти на конфлікт з людьми з вашого оточення. Зрештою, постраждаєте ви самі.
Сідайте позручніше, прийшов вже час новин. Вмикайте погучніше інформаційний вплив. Астрологічні всі прогнози дивись, не пропусти. Найважливіші прози для вух своїх лови.
Бадьорі чи ви хворі, щасливі чи в біді, про що віщують зорі, вирішуємо ми, і як провести день, ми можемо розказати, коли і де впадеш, та де добра чекати.
Цікава тема і таке дослідження, яке нас
Робимо прогнози, підсумки Інстаграм, Ютуб, де вам зручно.
Далі, як і обіцяли, в нас астропрогноз.
Усі, як кажуть, новинки, тренди сезону.
Цікавить цих людей, прогнози, що малюють, то як життя піде, майбутнє вам диктують.
Кому не пощастить, чекають кого сварки або про щастя мить, розкажуть тобі зранку.
Робимо прогнози, підсумки підводимо.
Щотижня, понеділок, п'ятниця, і цього тижня дивіться.
Виріз цих новин, але чітко дозовано.
Користується порадами астрологів, то прогноз для кожного зі знаків.
Повірити чи ні, нам не потрібно знати, бо кожен сам собі знайде, що обирати.
Інформаційний світ пророчить кожен день, твого життя ліміт кудись та доведе.
Хтось чекає чудо, безтурботне хтось життя, вишукуючи всюди найкраще майбуття.
Гортають соцмережі, каналі, всіх пости, потік новин безмежний, ти можеш там знайти.
Тренуємо наші мізки і
Ти чуєш, сьогодні можуть бути неприємності, а ще можна посваритися.
Все, досить. Часу вже нема. Діти запізнюються.
Ага, оце воно вже збувається.
Якщо зараз не вийдеш, то здійсниться більше, ніж в прогнозі сказали.
Все, все, йду.
Все марнота та скрізь суєта, і світло дня змінила вже тьма. Даремно світ в прогресі летить, земля тремтить, над прірвою висить. Невпинно йде завжди вперед, та поспішає час. Куди біжить і не вловить, тікає він від вас. Його не бачив ще ніхто, але він завжди вчить. Бо хтось втрачає, хтось знайде, та має лише мить.
Ха, привіт.
Привіт.
Каву будеш?
Ага.
Чого ти такий стурбований сьогодні?
Якось день невдалий. Начальство не в настрої і постійно часу не вистачає. Занадто швидко йде. Я за ним геть не встигаю. Слухав сьогодні астрологічний прогноз, от все, як і казали, так воно і є.
Це точно. Але мені сьогодні прогнозували успіх. Ха, то я вже готовий до нього.
А ти хто по прогнозу?
Діва? <laughs> А ти?
Козеріг.
Не пощастило.
Може, з роботи відпроситися.
Ну, не знаю, дивись сам.
Розумієш, останнім часом все не щастить, дома сварки, робота дістала, часу не вистачає просто жити. А в мене післязавтра день народження, ювілей.
Ух ти! З наступаючою днюхою тебе!
Дякую, вже 40, а так багато хотів досягти, якось все не так. Життя йде і нічого цікавого, аби повернути час назад і прожити по-іншому.
А може подивитися у майбутнє краще?
Як це?
Якщо хочеш, я тобі скину адресу однієї ворожки. В мене кума ходила. Була у захваті. Минуле, майбутнє, все розповідає. Казала, що все збулось, як навіщувала. Якраз на день народження собі щось цікаве і дізнаєшся.
Давай.
Ага, попові козарез, ви все байдики б'єте. Час нема куди діти. Напевно, козарез у вас його багато.
Ні, Олексій Дмитрович, я копії якраз зроблю.
Щоб проект був через годину у мене на столі.
Гаразд. Ось бачиш, все як в прогнозі.
Ну все, працюй. Побіжу, бо теж треба працювати трохи. А до ворожки сходи, ти завчасно запишись, бо в неї черга, але за додаткову плату прийме раніше.
Ага, гаразд.
Проходьте, проходьте, вона вас зараз прийме.
Заходь, сідай зручніше. Сідай.
Мені вас порадили як.
Мовчіть, я все знаю. Не заважайте мені налаштовуватись на вашу ауру.
Ага, пробачте.
Ви вчасно прийшли. Саме туди, куди потрібно.
А куди потрібно?
Я зараз все розповім.
Душа, життя, смерть, віщун. Тлумачать зірки долю земну, про смерть та життя майбутнє скажуть, віщу ворожу правду знайду, сузір'я планету простір несуть. Душа, життя, смерть, віщу, душа.
Життя, смерть, віщу. Тлумачать зірки долю земну, про смерть та життя майбутнє скажу, віщу ворожу правду знайду сузір'я планету простір несуть, тлумачать зірки долю земну, про смерть та життя майбутнє скажу, віщу ворожу правду знайду сузір'я планет тлумачить магія.
Маєш двох діток, хлопчик та дівчинка. І жінка в тебе красуня. Олею звати.
Ого, це так.
А діток зараз, зараз. Маша і Паша. Козорези. Ну і прізвище.
Так, вау! Як це у вас виходить?
Професія в мене така, все знати. У мене бабця в 10-му коліні відьмою була, провидицею.
Колінні?
Ну, по родству передається, успадкувала цей дар.
Дар? Ух ти, який?
Передбачати майбутнє, бачити минуле, або порчу знімати, або наводити та багато іншого. Але це за окрему плату. А за чим прийшов ти?
Майбутнє хочу знати.
Та, звичайно, зрозуміло, що майбутнє. На скільки років чи днів будемо дивитись. Це залежить, скільки коштів у мене з'явилося на карті.
Що?
Кажу, залежить, як зорі зійдуться на карті.
Ой, краще б зійшлися гарно. Я ж все перерахував, як казала ваша помічниця.
Ну, подивимось. Ой, не густо.
Що там?
Кажу, щось боюсь я. Карта не так лягає. Дай-ка руку. Бачу, шлях недовгий, часу небагато. Дня зо два залишилось.
Куди залишилось?
Туди. Помреш ти в років 40.
Це ж післязавтра. У мене ювілей.
Нічого не вдієш.
У мене ювілей. Як? Це все?
Як? Це все? Ні, такого не може бути. Краще б я цього не чув. Одне слово. І я втратив час. Втратив. Боже, невже це все? Дай шанс іще пожити.
Що ж ти так марно витрачаєш час?
Я не хотів. Чи можна все повернути назад?
Твої дії привели тебе сюди. Час неможливо повернути назад.
Марно втрачаєш час, життя, що тобі дано, почувши смертельних фраз, в душу твою війшло.
Життя людини залежить від того, що вона чує та кому вона вірить. Від думок в голові приходить рішення, а від рішення – вчинки. Або втрачаєш, або здобуваєш.
Віра приводить вас до дії та рішення приходять кожен раз думки та їх втілення.
Як мені бути?
Ти повірив людині, довіривши саме цінне – це життя. А віра має велику силу.
Аби у мене був час все змінити, я б вчинив по-іншому.
Я тобі розповім історію про того, хто є володарем часу. Так, є той, перед ким схиляється навіть час. Смерть панувала від часів Адама, тому що Адам порушив Божу заповідь. Через гріх одного чоловіка запанувала смерть. Так і через одного чоловіка, Ісуса Христа, який зруйнував пута смерті Воскреснувши у новому тілі, дав можливість людям отримати вічне життя. 100% Бог і 100% людина. Вічність у часі. Ця історія розповідається на всіх мовах світу. Історія Різдва. Великий задум Творця. Астрологи не ті, що ти слухаєш зранку, а ті, що досліджували зірки, вивчали пророцтва, були мудрецями та вченими. Вони побачили незвичне явище на небі – зірку, яка звіщала про народження царя, Месії, який мав прийти на спасіння людям. Але до цього, як з'явилось це надзвичайне явище, Бог вибрав юну дівчину на ім'я Марія, яка мала стати матір'ю найвеличнішого царя. До неї був посланий янгол, щоб сповістити, що вона народить сина від Духа Святого, і ім'я його буде Ісус. Звичайно, спочатку вона була налякана цією новиною, бо була заручена за порядного чоловіка на ім'я Йосип. У ті часи жінку могли забити камінням, якщо дізнаються, що вона вагітна, не маючи чоловіка. Але Марія смиренно прийняла від Бога цей дар, бо знала, що Бог буде з нею. Йосип, коли дізнався, спочатку вирішив відпустити її. Та у вісні йому з'явився янгол і сказав, що дитину, яку носить під серцем Марія, то є Спаситель, Месія, Син Божий. І щоб він прийняв її, бо це повинно статися, щоб збулося пророцтво. Йосип, прокинувшися, зробив те, про що сказав янгол, прийняв Марію, і вона стала його дружиною. В той час правив в Юдеї цар, злий та підступний Ірод. Мудреці, ті, що астрологи, йшли, як показувала зірка, та прийшли у Єрусалим, шукаючи царя над царями, того, що мав народитися. Вони прийшли до Ірода, думаючи, що він знає, де народився Месія, і він відведе їх до нього, щоб вони могли йому вклонитися. Цар Ірод, почувши про це, стривожився та зібрав священників, книжників юдейських, і дізнався, що цей Месія народиться у Віфлеємі. І таємно попросив мудреців, коли вони його знайдуть, щоб сповістили йому, бо він ніби теж хотів вшанувати дитя. Хоча намір Ірода був інший. Він хотів вбити дитину, бо думав, що той загрожує його царюванню. Також на той час вийшов наказ Цезаря провести перепис населення Римської імперії.
Так як Йосип був родом з Віфлієму, їм з Марією необхідно було вирушити у подорож із Назарету до Віфлієму. Марія же була на останньому місяці вагітності, і ця подорож для неї була найважчою. Коли вони прийшли у Віфлієм, їй прийшов час народжувати. Йосип почав стукати у всі будинки і просити прийняти його з Марією, яка ось-ось народить. Але ніхто не прийняв їх. Знайшлося лише одне місце у хліві, разом з худобою, там, де вони змогли зупинитись. В ту ніч стається диво, коли у часі народжується вічність. Той, хто здолає тьму та смерть, даруючи надію народам землі. Марія сповила немовля та поклала у ясла. Зірка ж привела мудреців до хліву, де вони вшанували дитя, принісши дорогі дари. До Ірода вони не верталися. Зрозумівши його наміри, пішли іншою дорогою. Також до немовля прийшли вшанувати і пастухи, бо їм явився янгол та сповістив про народження царя усіх царів, Месію та Спасителя, того, хто панує над часом, Ісуса Христа. І кожен, хто повірить у нього, отримає вічне життя. Людина завжди має вибір, поки б'ється її серце. Поки час ще відбиває для тебе відлік, ти вирішуєш, кому вірити. Може, астрологам, які диктують, як тобі жити, пишучи сценарій життя. Ворожці, яка пророчить, вигадуючи тобі долю та скільки тобі залишилось. Або ти повіриш тому, хто несе в собі вічність, той, хто дає життя. У нього немає нещасливої долі, у нього надія та спасіння. Не втрать свій час, а бережи та цінуй те, що тобі дано.
Тато. Тату.
В тебе все гаразд? Ти стурбований якийсь.
Тепер все в мене гаразд. Я хочу вам розказати дивовижну історію Різдва. У часі з'явилася вічність. Коли народився Ісус у Віфліємі, в ту ніч сталося диво.